Коротше, привіт. Сьогодні тридцять перше число, але я забув, який день. Хоча при цьому я вже сьогодні відео монтував, тому дивно. Можливо, сто п'ятий. Зараз подивимося, вгадав чи. Привіт. Так. сто п'ятий день вже. Як бачите, руль у мене тут стоїть, тобто я його трохи зміг присобачити, навіть без півлінового болтика. М, Звісно, стіл я трохи розібрав, зняв тут передню дошку. Ось вона. І стіл став трохи нестабільним. Ну, коротше, все працює, руль працює, педалі працюють. Ще поки знову ж таки не відходили, тож чики-пуки, що я можу сказати. Сьогодні був останній день навчання взагалі на німецькому. Далі у нас йде життя в Німеччині після тесту, який буде завтра. Тож завтра тест. Але є гарні новини. Е, наче як я зміг зберегти зв'язок з усіма, хто мені в класі був небайдужий. Тобто це е, вчителька, ще один е, однокласник з... Забув, звідки він. Ну і, е, звісно, ті українці, з якими ми сиділи і весь цей час приколи тягнули. Якось так. А, вчителька пекла пиріг, купила морозиво. Я, дебіл, похавав перед школою. Коли вже прийшов, був ситий, і при того цей пиріг їв увесь урок. Але ну, на другий, на другому уроці я їв один залишився, залишившийся шматок торта. Після школи, після того, як я... А, ні. Я ще роздав всім записочки, да. Я вчора казав, що можливо зроблю щось. Я зробив. Робив це з пів дванадцятої години до п'ятої години ранку. Я зробив спочатку один, те, один лист для всього класу, після чого поділив його на кілька частин.
Саме на шістнадцять, мабуть. І ну, на шістнадцять людей в класі. І, ну, саме однокласників, не рахуючи вчителів. Ем, от, я написав кожному, крім однієї, лист. Я думав, що її вже не буде на курсі. І сумно. Але ладно. Реально сумно. Ще деякі не зміг віддати, бо деякі люди сьогодні не прийшли. Але вже як є. Блін, щось я пити хочу. Коротше, так, і вчителям віддав по записочці. Я забув подивитися на реакцію. І, в принципі, щось я про це не дуже сильно думав. Але, блін. Коротше, да. Я би насправді ще води випив, але я не хочу потім це вирізати. Чесно, від монтажа я трохи втомлююсь. А так. Ну як втомлююсь? Це займає хвилин десять, можливо. Просто якби я його передивлявся і шукав всі моменти, які треба, мабуть, я б вже давно вигорів і перестав би цим займатися. Так це легко. Засняв, виклав. Ось. Ну, коротше, поспав я трохи більше чотирьох годин. Можливо, п'ять. Прям крайній, крайній, крайній термін. Ось крайнє число. Можливо, по мені видно, що я трохи е, повільний. Е, але що по ітогу? Вчора мені не вистачало пам'яті на ноутбуці, не пам'ятаю, я казав, чи це чи ні. Можливо, в теорії видалив джі ті ей п'ять, скачав його на інший диск. Потім кермо не підходить до джі ті ей п'ять, на жаль, не хотів саме там пограти. Мабуть, я це вже казав, але можливо ні. Можливо, мені просто здається. А, от, да. <laughs> Щось я від теми відійшов. На уроці ми вчили реально непогані речі. Вчителька спитала, що нам треба. Ми сказали, ось вона нам пояснила. Справді, майже половину, можливо, майже все, що вона сказала, я знав. Але так воно освіжилось в пам'яті, просто декілька нових слів було. Ну як нових, просто слів, які я не запам'ятав. І Насправді, це сумно. Це сумно. Більше не буде таких уроків. Але, можливо, можливо. Е, до речі, я питав у цього класника. Він з... Не пам'ятаю. Коротше, той, що другий, кому запропонував дружити після школи. тридцятирічний, йому більше навіть. Дядько, прикольний, добрий, крутий. Е, ось. Е, він сказав, що можливо, ми зробимо гриль-паті і після тесту. Сподіваюсь, вийде. Я майже впевнений, що ми це зробимо колись. Це прикольно. Зберемося знову і будемо веселитись. Блін, реально сумно щось. Я вже другий день підряд, підряд слухаю одну і ту ж саму музику. Це хризантеми. І сталкеру її дізнався. І, блін, кайфово. Ну така спокійна, і текст такий спокійний. Добре, що вона мені попалась саме зараз, і що я її тепер слухаю. Звісно, вона вже потрохи набридає, але вона все одно файна. Гарно. Е, от після уроків, можливо, що ще було на уроці, не пам'ятаю зараз. То наче ні. Ну, сфоткалися. До речі. А, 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 а де фото? А? Дивно. Да, я про це не подумав. Ладно, окей. Ем, після школи так я підійшов до вчительки, що запропонував їй дружити після школи. Вона погодилась, ми там поспілкувалися якийсь час, і я побіг е- в будівельний магазин шукати болт для руля. Зайшов один, а не знайшов. Там були непідходящі. Там взагалі не було саме болтів, там було більше шурупи. Е, от, і я думав побігти в інше, але він був за чотири кілометри. У мене було десь півгодини, я думаю, я би не встиг. Ну, так, бо там ще десь півтора кілометри до вокзалу, тож я би просто туди прибіг, але навіть нічого не встиг би е, подивитись. До того пішов до ближчої станції і побачив, що там є ще один будівельний магазин. Я зайшов туди, і там були болти.
Але перше мені щось здається, що у мене біл болт, біл, болт не ем вісім, що виглядає, наче, я його поміряв, наче має бути ем вісім. Але не впевнений, не впевнений, ой, як не впевнений. Але факт в тому, що я його вже закріпив. Ну, коротше, пошукав там, не вийшло. До того пішов на вокзал, поїхав додому. Вдома я думав лягти спати, бо я не виспався, але я спочатку відео дивився, потім Brawl Stars грав, потім зрозумів, що треба відео записувати, монтувати. От, змонтував відео, потім, коли настав час записувати, я підключив ноут, включив руль, пограв в Euro Truck Simulator, тільки в мене поки бета-версія, неповноцінна. Було б прикольно мати повноцінну, але не знаю. Поки грошей на це немає. Е, руль, руль поки так буде, не знаю. Я його буду, звісно, знімати, але просто я його не закручую до кінця. Це буде трохи незручно, але так. От. І зараз, думаю, ляжу спати. Мабуть. Треба вже відпочивати. Завтра тест, я сьогодні нічого не готував. Звісно, я знайшов одну... Коротше, мені написав однокласник, який, я впевнений майже на сто відсотків, що не здасть тест. Але він готується, він скинув мені лист. Я поки йому писав, зрозумів, що знайшов ще одне. Один прикол в німецький, але це вже на бі два сі один. І я намагався зробити з ним речення правильно, але в мене не вийшло. Мабуть, спочатку треба спробувати зробити це, е, сказати, е, простіше, і потім вже робити більш складні, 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 бо я зразу намагався зробити щось складне. Не вийшло, ChatGPT сказав. Ти дурачок. Ладно. Е, по ітогу ось так, да. Руль, до, до речі, вийшло закріпити доволі легко. Прикольно, да. І Мабуть, на цьому все сьогодні. Сподіваюсь, недовго я буду сумувати через закінчення школи. В будь-якому випадку ми ще місяць будемо з однокласниками. Але ось так от. Ладно. До завтра. Бувай.